Вітаю, мене звати Тарас Фролов, я молодший науковий співробітник Інституту проблем сучасного мистецтва. А це відео – відео про Шекспіра. Яким чином Шекспір стосується сучасного мистецтва, залишається лише здогадуватись. Це драматург, поет, актор, і він помер десь чотириста років тому назад. І назвати його дуже сучасним не підіймається жодна частина тіла. Але менше з тим, його продовжують ставити на різних сценах, його продовжують читати, його продовжують видавати і його продовжують вивчати, незважаючи на те, що часи змінились, а ми вже не носимо величезні комірці жабо, а і використовуємо електрику замість свічки. Ми відмінили рабство. Ну, тобто ми, ми, ми пішли дуже-дуже далеко вперед, порівняно з часами, коли жив Шекспір, але продовжуємо читати його твори. І питання, на яке я намагатимусь дати відповідь в цьому відео, а це питання, чому Шекспір залишає, досі залишається актуальним, або навіть так, а чому через чотириста років ми досі читаємо його твори і чи можна повторити цей успіх комусь з нас або комусь з наших знайомих в майбутньому? Моя відповідь на питання «чому?» полягає в трьох причинах, які я спробую назвати. Перша причина – це те, що Шекспір прожив достатньо довго і написав достатньо багато, щоб про нього могли згадувати. Друга причина полягає в тому, що Шекспір говорив звичайні речі, але незвичайно, не, незвично і незвичайно красиво. І третя причина, чому Шекспір залишається популярним через чотириста років по тому, навіть не Шекспір, а його твори, полягає в тому, що він був актором, а не професійним драматургом. І на цьому я спробую побудувати своє відео і свій виступ. Отже, спочатку давайте поговоримо про те, що нам відомо про Вільяма нашого, про Шекспіра. А відомо нам про нього зовсім-зовсім небагато. Ну, тобто, нам відомо небагато фактів і достеменно перевірених речей. Ми точно знаємо, коли він народився. Він народився в день Святого Георгія, Saint George's Day. Це двадцять третє квітня. А він а, народився у маленькому містечку Стратфорд, що знаходиться на річці Ейвон. Зараз вона називається Стратфорд на Ейвоні. А він народився у родині Джона Шекспіра, людини, яка займалась виробництвом е, рукавичок. Він був Джон Шекспір був майстром з, з, з вироблення рукавичок. В чому, в чому історія? А чому це важливо? А це важливо тому, що до того, як налагодилось масове виробництво, і до того, як а, до влади прийшла державна бюрократія, люди, які володіли певною майстерністю, певними а, навичками і могли заробляти собі цим на життя, вони високо цінувалися у суспільстві. І Джон Шекспір був а, навіть а, членом міської ради. А це важливо, важливо тому, що а, як член міської ради він міг відправити свого сина навчатися до школи безкоштовно. І так Вільям Шекспір проходив чотири роки у Grammar School, або середню школу, але про цю середню школу або Grammar School ми поговоримо трохи пізніше. У віці вісімнадцяти років Вільям Шекспір одружився на Енн Гетуей. Жодного стосунку до чудової голлівудської акторки, просто так співпало. Шекспіру було вісімнадцять, а Енн Гетуей було двадцять шість. Вони одружилися у листопаді, а вже, здається, в березні, ні, да, в березні в них народилася донька. Назвали її Сузанною. Якщо ви порахуєте, то ви побачите, що або вона народилася трохи раніше за необхідне, або щось інше сталося. Це не важливо, ні, це важливо. Може, не так важливо для розуміння а, творів Шекспіра, як для розуміння людини Шекспіра. А в нього було ще двоє дітей, а в нього був а, син Гамлет, Гамлет, жодного стосунку до того Гамлета, і донька Джудіт. Гамлет помер у віці одинадцяти років. А на початку тисяча п'ятсот дев'яностих років Вільям Шекспір точно переїздить до Лондона. Коли саме, невідомо, не зберіглося, ну, тобто взагалі жодної документації. Чому ми знаємо, що Шекспір переїхав до Лондона на початку п'ятсот дев'яностих років? Тому що у п'ятсот дев'яносто другому році а, його колега по цеху Роберт Грін, драматург, а маловідомий нині, але а, доволі популярний за часів Шекспіра, написав памфлет. Памфлет – це есей. Есей, який розповсюджувався серед а, тих верств населення, які вміли читати. Але це не означає, що цей есей був а, сатиричним, обов'язково сатиричним. Він міг бути і щось на кшталт роздумів. Але цей точно був сатиричним. Грін назвав Шекспіра вороною вискочкою, що прикрашена нашим пір'ям, а і гадаю, що може видавати білий вірш як кращий з вас. І оскільки він майстер на всі руки, у своєму розумінні він єдиний розхитувач сцени в країні.
Напевно, краще читати це англійською, але переклад теж непогано. Зараз поясню. Ворона вискочка – це непогано. А прикрашений нашим пір'ям – це означає, що, ві... що Шекспір займається плагіатом. Він краде чужі сюжети і пише на них свої п'єси. Він гадає, що може видавати білий вірш як краще з вас. Окей, це звернення до інших драматургів. І оскільки він майстер на всі руки, буквально три хвилини тому я говорив про Джона Шекспіра, який був е, майстром-рукавичником. Майстер на всі руки, Jack of all trades, це зневажлива назва, це зневажливе звернення до людини. Якщо людина не має майстерності в руках, однієї майстерності, то в епоху раннього північного Ренесансу це було, це було недоліком. Якщо він вмів робити все, це означає, що він не вміє робити нічого конкретно. А отже, він нероба. Отже, Роберт Грін називає нашого Вільяма Шекспіра неробою. І в своєму розумінні він єдиний розхитувач сцени в країні. Розхитувач сцени а в оригіналі звучить як shake stage. А Shakespeare, shake stage. Дуже близько і дуже зрозуміло. Звичайно, звичайно, Роберт Грін не називає ім'я Вільяма Шекспіра в своєму памфлеті. Отже, це п'ятсот дев'яностий рік. А в п'ятсот дев'яносто четвертому році ми точно знаємо, що Вільям Шекспір разом з іншими акторами стає акціонером театральної компанії «Люди Лорда Чемберлена». Це приватне акціонерне товариство, в якому всі учасники отримують, одна, отримують прибуток від надходжень за продані квитки. Гроші – важлива справа, і гроші – важлива справа завжди, і особливо в тому, що стосується мистецтва. Шекспір пропрацював трохи більше двадцяти років. Це дуже багато для часів Єлизаветинської Англії. Правда, дуже багато. Він написав тридцять дев'ять п'єс, створив тисячу двісті двадцять три персонажа та написав загалом понад вісімсот тисяч слів. І це, зважте, не на клавіатурі, а пером, чорнилами і при світлі свічки. Він повертається до Стратфорду десь тисяча шістсот чотирнадцятого року а, і веде зо-, абсолютно нормальне буржуазне життя. Він отримує відсотки від нерухомості, в яку він вклав гроші, коли <laughs> працював у театрі. Він а, займається невеликими, а, невеликими міськи, справами міського характеру і помирає у віці п'ятдесят восьми, п'ятдесят восьми років на свій день народження, а на двадцять третє травня. Ми можемо згадати ще одну велику людину і великого поета, який також помер невдовзі після свого дня народження. А за легендою, яка виникла значно пізніше, до Шекспіра завітали напередодні. До Шекспіра завітали два старі товариші з лондонських часів, і вони згадували свою молодість та зрілі роки.
За чимось, за чимось, за чим згадують а, молодість. І Шекспір не витримав і помер на, на, на ранок наступного дня. Він залишив по собі а, великий маєток, одну третину яку, якого отримала його дружина, а все інше він розподілив між своїми доньками та їхніми чоловіками. А є надзвичайна історія про заповіт Шекспіра. У своєму заповіті Шекспір залишає друге найкраще ліжко своїй дружині Енн. Багато точилося суперечок з приводу того, чому він залишає саме друге, а не перше ліжко. Одні дослідники, ті, які були налаштовані критично до Шекспіра або до Енн Гетуей, казали, що Шекспір таким чином хотів над нею познущатись. Мовляв, ти не була гарною дружиною, ось тобі друге найкраще ліжко. Інші дослідники, які більш заглиблені в тему, хочуть зауважити на тому, що в часи Шекспіра ліжко було а, предметом розкоші і передавалось від покоління до покоління. Це перше. По-друге, перше найкраще ліжко завжди віддавалося гостям. Тому друге найкраще ліжко взагалі-то є найкращим ліжком, яке може передати чоловік своїй дружині. Тобто нічого особистого. Як виглядав Шекспір, ми не знаємо. Всі портрети, які були створені, які ми бачимо, які ми а, можемо подивитися у Вікіпедії, в Гуглі або поїхати в Стратфорд і подивитися на скульптуру, це все було створено значно пізніше, років за п'ятдесят після його смерті. Власне, це все. Ми більше нічого не знаємо про Шекспіра. Ну, правда, я, можливо, я а, упустив дві чи три деталі. Він брав участь у судовому процесі, це задокументовано. І цей судовий процес був, він там виступав лише як свідок. Так, він, він випустив певну кількість книжок і працював у співпраці, співпрацював над іншими п'єсами, які не вийшли а, під його ім'ям. А, але все, правда, ми більше нічого не знаємо. І саме тому є багато, здається, сімдесят два претенденти на місце справжнього Вільяма Шекспіра. І ви можете почитати, це дуже цікаве спекулятивне чтиво, спекулятивне, ну, теорії, а інколи дуже смішні, інколи е, не дуже, а просто занудні. Але це все навіть не теорії, це все гіпотези. Немає жодного прямого доказу, що всі люди від королеви Єлизавети до Бекона або до навіть Томас, Томаса Кіда або Філіпа Марло мали якийсь стосунок до творів Шекспіра. Принаймні поки ми вважаємо, що Вільям, Вільям Шекспір написав твори, які були підписані його ім'ям. Все, з біографією все. Тепер переходимо до того, чому ж він залишився. Отже, Шекспір називають найвеличнішим драматургом англійської літератури, можливо, найвеличнішим драматургом модерної Європи, але він не був професійним драматургом. Чому він не був професійним драматургом? Давай, я, я, я просто хочу... А, звер... Ну, да. Він не був професійним драматургом, бо він не жив з гонорарів. Він не жив з гонорарів за п'єси, які він написав. А гонорар з п'єси складав, і тут я буду читати, бо я не пам'ятаю всі ці історії а, на пам'ять. Гонорар з п'єси складав три-чотири фунти. А вир... І плюс драматург отримав виручку за третю постановку. Кожну третю, не кожну третю, а просто третю постановку. Вижити на ці гонорари було неможливо. Ну, тобто це були пристойні гроші, але це не були гроші, на які ви можете прожити протягом року. А для того, щоб написати п'єсу, вам потрібен, ну, принаймні місяць. Та, Лопе де Вега писав швидше, звичайно, але не всі вміють так, як Лопе де Вега. І тому багато з е, драматургів, професійних драматургів Єлизаветинської епохи е, були вимушені або одружуватись на грошах, або братися за всю роботу, яку їм давали. І це не дуже гарно впливало ані на їхню творчість, ані, і це головне, на їхнє життя, ну, життя як людини. Ось кілька коротких біографій професійних драматургів часів Шекспіра. Роберт Грін, той самий, який назвав Шекспіра вороною вискочкою. Він народився п'ятсот вісімдесят восьмого, навчався в Оксфорді, всі хочуть навчатися в Оксфорді, одружився на грошах, тобто одружився на багатій дружині, на багатій жінці. Витратив статки дружини, відправив дружину до батьків в провінцію, залишився сам в Лондоні, заробляв на життя тим, що писав, і писав для всіх і все. А помер у віці тридцять чотири роки, досить, не вдосить, просто в бідності. Томас Неш народився п'ятсот шістдесят сьомого, навчався у Кембриджі. Всі хочуть навчатись в Кембриджі, якщо вони не потрапили в Оксфорд. Писав памфлети та п'єси, арештований за борги а, та за свої твори. В ті часи а, не слід було підіймати теми релігії. Це було небезпечно. І він підіймав, його арештовували. Він помер у віці тридцять три роки, також в бідності. Ще один Томас, Томас Кід, написав іспанську трагедію, і яка вплинула на деякі твори Вільяма Шекспіра. А він був, а, він був арештований за політичними обвинуваченнями, а він настучав на свого товариша по цеху Філіпа Марлоу, а його випустили, і він <laughs> так само помер у бідності у віці тридцять чотири роки. Філіп Марлоу, якого, а, який став популярним, я думаю, що наприкінці дев'яностих, завдяки фільму Шекспір, «Закоханий Шекспір», і там Філіп Марлоу грав Руперт Еверетт. Можливо, ви згадаєте, можливо, ні, але неважливо. Філіп Марлоу Блискучий, блискучий поет своєї епохи, блискучий драматург, навчався в Кембриджі, а народився в п'ятсот шістдесят четвертому році, написав кілька популярних п'єс, працював шпигуном, шпигуном та провокатором і помер у віці двадцять дев'ять років у бійці в таверні. Вільям Шекспір був першим драматургом, який став акціонером власної театральної компанії, і він отримав на рік, то зараз важко порівняти, да, скільки він отримав на наші гроші, а тоді він отримав десь від ста п'ятдесяти до двохсот фунтів на рік, що дуже приблизно. На наші часи це від сорока до дев'яноста тисяч фунтів на рік. І в Англії на той час було дуже мало людей, які були багатшими за Шекспіра, але <laughs> значно, значно, значно більше людей, які були значно біднішими за нього. І це була перша частина а, відео лекції, відеорозмови про те, чому а, твори Шекспіра залишаються популярними чотириста років по тому. А далі буде. Дякую, що дивились. Сподіваюсь, що повернетесь до другої частини.